Привіт, друзі! В нашому районі ярмарка тайська. Тому ми тут, тут атракціони, всякі шмотки, їжа, все продають. А, ну, Алісу не можна відірвати з атракціонів, а атракціони, щоб ви розуміли, їм, мабуть, по років п'ятдесят, а то й більше. Але ж діти такі діти, їм завжди хочеться кататися. Тому ми тут. Доброго ранку, друзі. Щось після відпусточки так тяжко зібратися, щоб щось новеньке для вас записувати, але все ж сьогодні буду пробувати новий засіб для обличчя. Це sunscreen від бренду Faxilab. Приїжджали мені ці засоби із інтернет-магазину Mad for Cos. У них дуже величезний вибір, тому якщо щось цікавеньке хочете придбати, то можете до них <clears throat> заглянути. З брендом Faxilab я вже знайома, у мене були деякі засоби від цього бренду, мені вони подобалися. Сьогодні з вами спробуємо новий sunscreen ес пе еф п'ятдесят пі ей чотири плюс. Як завжди, це максимальний захист для обличчя, а ще він гарно зволожує шкіру і йде як, ем, засіб, який, ем, дуже гарно для вікової шкіри. Тому я вже дівчинка не маленька, <laughs> тому для мене такий засіб дуже актуальний. Так, давайте засіб біленький, як завжди. Дуже добре, що він має зволожуючий ефект. Для мене це завжди плюс. А, до речі, я за останній час дуже багато засобів, е, з захистом від сонечка використала, спробувала. Жоден із них мене не підвів. ес пе еф п'ятдесят, мені здається, будь-якого засобу, будь-якого бренду, а, має дуже гарний захист. Тому я навіть не сумніваюся, що цей засіб буде хорошим. Хто до мене прийшов? Аліска прийшла, маленька помічниця? Тобі потрібно? Тобі потрібен крем? Ти будеш відчиняти? І що будеш наносити на обличчя? Та ні, Аліска, тобі не потрібно. Давай, давай. О, ні, зачиняй, зачиняй. Ну що ж, будемо випробовувати, як він буде себе сьогодні <laughs> вести на шкірі, але в мене і жодного сумніву немає, що буде все добре.
Легенько, Аліса. Не лякай котика. Не лякай котика. Не на Аліса, зараз котик втіче, якщо будеш лякати. Аліса любить кошенят? Легенько котика. І ще один котик, так? Котик, да? Привіт, друзі! Ми сьогодні були в міграційній службі. Ще на місяць подовжили наш штамп перебування на... в Таїланді. Раз в місяць ми туди ходимо. І от до десятого жовтня нам зараз поставили наступний штамп. Зараз у нас вже вечір, ми плануємо прогуляночку вечірню. Можливо, поїдемо десь на пляжик, прогуляємося. Я вам показувала, що у нас проходить ярмарка і там дитячі атракціони. Аліса кожного дня хоче на цю ярмарку йти. Ще декілька днів вона буде, тому потрібно перечекати цей момент, тому що кожного дня атракціони, батути і всі розважальні програми, це ну, занадто дорого виходить. О, тому сьогодні вирішили до парку не йти, а десь так проїхатися до пляжику, прогулятися, щоб і вечір якось провести, ну і на ярмарку не попасти.
Він ще не вистачає оцього.
Привіт, друзі! Ми сьогодні вибралися на пляжик Хадіао. А вже водички стає потрішечки більше, вже приємніше купатися, вже є де поплавати. От, і я вам, пам'ятаєте, розповідала, що літо – це сезон небезпечних медуз, особливо ем, серпень, і зараз кажуть, що це і вересень, хоча в минулому році е, липень-серпень, мені здавалося, я зустрічала інформацію. Але що я вам хотіла розповісти, я вам ще не розповідала, ми коли е, З, зустрічалися на День Незалежності з українцями. Приїхала одна жінка, яку, верніше, вона не приїхала, її привезли з пляжу, там був лікар один, і її привезли до цього лікаря на консультацію, тому що вона купалася і її пожалила медуза. Це була не одна із небезпечних медуз, це була звичайна медуза, але цього вистачило, щоб вона себе настільки погано почувала, що потрібна була консультація лікаря. Це була звичайна медуза, яка її сильно пожалила, після чого в неї було і запаморочення, і дуже сильно нудило. Лікар її оглянув, сказав, що ну, це не випадок самої небезпечної медузи, тому що якби її пожалила небезпечна медуза, її б просто-напросто не довезли. Зараз тут у нас є два види медуз, яких всі бояться, це куба-медуза і португальський кораблик. Вони, якщо вони жалять, то у людини стається серцевий напад і дуже в рідких випадках людину рятують. Тому ми так обережненько купаємося, хоча дуже багато людей в цей період е, намагаються віддавати перевагу купанню в басейну, не в морі, тому що ну, небезпека завжди є. Ми також інколи зараз їздимо на басейн, але от сьогодні вибралися на пляжик. Трішки погуляємо, та й вже буде час лягати спати Алісі, будемо вирушати додому, якраз вона по дорозі засне і вдома ще декілька годинок проспить. А я вам ще хотіла розповісти про попередній ролик. Це дівчата вирішили знайомі е, такою невеличкою дівчачою компанією піти десь і відпочити, посидіти. Покликали мене. Я, звісно, нічого наперед вам не знімала, тому що не знала, як це все відбудеться, тому що ми були без дітей і без чоловіків. Пару годинок <laughs> прибігла моя маленька Аліска. І я не знала, як це буде, тому що це вперше я залишила Алісу з Женєю на такий довгий період. І це було, був вечірній час, коли Аліса ем, ну, максимально вразлива, да, там діло до сну, їй потрібна мама. Але все пройшло дуже-дуже гладко. Перші там десять хвилин, коли я намагалася поїхати від неї, вона трішки плакала, вона розуміла, що я кудись йду, але її забавили, загралися з нею. І, ну, я думаю, нас годинки дві не було з дівчатами. Аліса гралася і дивилася мультики, і все було окей. А, звісно, ви розумієте мої <laughs> відчуття, я не могла до кінця розслабитися і насолодитися приємним Приємною вечерею, приємним краєвидом, який був. Ми сиділи в пляжному кафе на березі моря, насолоджувалися морепродуктами і шампанським. Це, мабуть, таке, знаєте, відчуття просто якоїсь насолоди мало бути, але я сиділа, постійно нервувала, постійно писала Жені, що там, як там, але все було окей. І ем, я зрозуміла, що так можна <laughs> інколи робити, інколи можна розслаблятися і відпочивати. А, звісно, по-різному може бути. Сьогодні вона себе так вела, завтра вона може просто цілий вечір проплакати, коли мене не буде. Але навіть е, в ті випадки, коли я з Алісою е, ввечері сама, а Женя там вийшов або з хлопцями пиво попити, або з кимось стоїть з сусідів розмовляти, Аліса навіть не ляже спати. Поки нас двох немає вдома, вона починає капризувати і плакати. От якщо Женя сидить за комп'ютером, працює, я її вкладаю спати, все, вона тоді лягає, ми є вдома, обоє ми є, і вона спокійненько лягає спати. Якщо тільки Жені немає, я її вкласти спати, мені, мені, я, я можу це зробити, але для цього треба дуже багато сил. Ти, ти де була? Ти де була? Ти де бігала? Під душем милася? Молодець. Ми заїхали до друзів на п'ять хвилин, <laughs> залишилися в них погратися на басейні, діти купаються, а я п'ю смачненьку каву з отаким гарнющим видом на гори. Я сподіваюся, вам їх видно. Зараз я покажу. О, там гарні гори. О, так. Краса. А ось це папая. Там дуже багато папайок росте на ній. Маленький дощик накрапає та хмарки на небі. Ми тут збиралися їхати на пляжик, але застрягли тут, і я цьому ні трішечки <laughs> не засмучуюсь, тому що в гарній компанії провести день, провести час – це завжди приємно. Привіт, друзі! Ми приїхали на пляж Хатком. Тут трошки побути, купатися не будемо, тому що на це є причина. Розкажу трошечки пізніше. От, але давно на цьому пляжику не були, вирішили кудись їхати. Але так, щоб не купатися, просто за Алісою, тому що Аліса зараз просто неймовірно капризна.
Вона знову почала від мене тікати, знов в мене почалася біготня. До обіду я так набігаюся за нею з дому, що це просто якесь жахіття. Я неймовірно виснажуюсь і не розумію, звідки мені брати ресурс, щоб трошки себе краще почувати. Зараз за iHerb замовила деякі вітаміни, деякі добавки, щоб хоч трішки себе підтримувати, тому що почуваю себе просто жахливо, виснаженою, втомленою. Аліса зараз капризна, тому що вона захворіла. По цій причині ми не купаємося, а просто гуляємо по пляжу. Тут досить такий довгий пляж, є де побігати, мало людей, нікому Аліса не буде заважати. З нами ще знайомі поїхали, приїхали, які дрон запускають, тому тут ідеальне місце зараз провести час. Хотіла ще поділитися такою гарною новиною, кроме, окрім того, що Аліса захворіла і капризна, у мене також горло болить, але є ще й хороша новина. А, нещодавно ми їздили до знайомих, я вам показувала, на басейні ми відпочивали в них, і вони жарили наліснички і змащували їх вершковим маслом і запропонували нам. А я відмовилася, тому що я знаю, що у Аліси ж алергія на молочку, а всі наліснички були змащені. Тобто, ну, щоб не провокувати дитину, що я буду їсти, а дитина ні. Ми відмовилися, але Аліса наполягла, і ми вирішили спробувати. Для тих, хто не знає, я розкажу, що у нас у Аліси алергія на білок коров'ячого молока і білок яйця. Ну, білок яйця у нас ми вже переросли це. Я бачу, що я там додаю в деякі страви, паніровку роблю з яйця, і все добре, у Аліси немає алергії. А от на молочку я дуже сильно боялася щось спробувати, тому що в неї була дуже сильна алергія ще коли ми були в Україні, ще коли вона зовсім малесенька була. В неї алергія була, повністю розпухало обличчя, судини в очах червоніли і очі, вона дуже сильно чухала, і все обличчя чухалося. От. І декілька разів тут було, деякі... Да-да, ти танцюєш там? Обережно тільки, будь ласка. От, і ми спробували, і реакції не було. І я така щаслива з цього, що я вам не можу передати. Звісно, я її зараз молочкою не буду пічкати, і ми по чуть-чуть будемо все пробувати, але через деякі, декілька днів ми поїхали до інших знайомих, і вони нас пригощали сосисками, також в клярі були обсмажені, типу сосиска в тісті, в тісті. І виявилося, Алісі дали просто сосиску, тому що сосиска в тісті, там вона ще була з сиром, і виявилося, що сосиски самі з сиром, всередині сосисок сир. І я це вже зрозуміла, коли Аліса з пів сосиски з'їла.
І я так почекала, немає алергії. Вона доїла другу частину цієї сосиски, і було все добре. Ну, і через деякий час я їй ще щось зі молочки спробую, тому що тоді, коли ми їли сосиски, вона якраз в той, в той вечір почала себе погано почувати і погано спала, крутилася, то я не могла визначити, е, чи в неї, можливо, животик болить із-за сосиски, чи е, вона просто себе погано почуває, тому що захворіла, і капризи ось такі в неї. Аліса, не сідай в водичку. Не треба в водичку йти.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні на обличчі використовувала ось таку дивну штуку. Це патчі від зморшок від бренду Mad for Cos. А в їх тут в упаковці а, декілька наборів, да, є різні, вони клеяться в зону під очки, а, між бровка, ось тут на центр лоба і е, носогубка. Е, тут в упаковці, здається, п'ять таких наборів. Я ще не бачила, щоб ці патчі були в продажу. Е, клеяться вони на вісім годин, на всю ніч. От я їх витримала на своєму обличчі. Не скажу, що це якось дискомфортно, <laughs> але мені хотілося всю ніч їх е, зняти зі свого обличчя. Зараз я це все познімаю і через деякий час поділюся з вами своїми відчуттями.
Ми приїхали на захід сонечка на е, пляж Хад'яо і, мабуть, це відео буду трішки завершувати, але хочу вам розповісти про те, як, е, які в мене відчуття були після того, як я зняла патчі з обличчя. Е, перший час мені здавалося, що ті міста, там, де були нанесені патчі, ніби як заблюрені, нібито мене фотошопом <laughs> відфотошопили. Але через деякий час це зникло, е, і все. <laughs> Поки що ніяких відчуттів. Використовувала я їх всього один раз, і, звісно, після одного разу використання нічого не зміниться. Потрібно деякий час їх використовувати, щоб побачити якийсь результат. Звісно, я їх буду, всю пачку я використаю і побачимо, як це відобразиться на моїй шкірі, але мені здається, що такі засоби потрібно використовувати довгий час, щоб побачити дійсно гарний результат. Це що стосується патчів. Ще хотіла вам розповісти, що стосується Аліси. Я вам нещодавно розповідала, що а, я їй потрішки, потрошки даю пробувати уже продукти молочні. Да, Аліса, так, я бачу, бачу.
А, і я вам хвалилася, що один, декілька разів я вже їй давала і алергії не було, і от на третій раз алергія проявилася. Тому буду слідкувати, стежити, що саме із молочних продуктів викликає у Алісі алергію. Мені довелося їй давати засоби проти алергії, ліки, але <clears throat> алергія дуже швиденько зникла. Після появи я їй, ну, досить швидко дала ліки, то, тобто алергія не проявилася дуже сильно, <clears throat> тому ліки швидко подіяли, але все рівно я мала такі хвилювання на цей рахунок, але все закінчилося добре. Ну і так, як я вже сказала, буду завершувати це відео. Дуже дякую за те, що підписуєтеся, що коментуєте, за те, що ви взагалі з нами, за те, що підтримуєте україномовний контент. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.